Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. І знаєте, якось непомітно, як завжди, підкрадається грудень. А це означає, що настав час говорити про ту стопочку книжечок, які я прочитав за січень. За січень я начитав аж десять книжок, так що розкажу, що мені сподобалося, що мене розчарувало і взагалі мої враження від січневих читань, які в мене були дуже полярні. Так що будемо потрошечки відправлятися. І починати ми будемо із Гідеон дев'ятої від Темсін М'юїр. Розповім моє враження про цю книжку, яка нашуміла, чи сподобалася вона мені, і взагалі як я відношуся до того, що авторка сміливо спробувала розв'язати, пов'язати некроманток лесбіянок у космосі, і що з цього, на мою думку, вийшло. А перш ніж ми відправимося, попрошу поставити лайк цьому відео і написати свій коментар, чи дивилися ви Гідеон дев'яту, чи не дивилися. Ну а ми тим часом будемо відправлятися. І знаєте, чесно кажучи, скажу, що цю книжку я виграв у книжковому розіграші. Так, вона була у моєму списку на те, щоб купити. Та виграш є виграш, і я вирішив, ну що ж, будемо починати рік з того, що я виграв, може повезе. Книжечка має таке досить стильне оформлення, видано видавництвом Vivat. Як завжди, ано купа всяких анотацій. Але, знаєте, якщо говорити коротко про цю книжку, то я зразу скажу, що книжка мене розчарувала. Так. Мене, старого фаната, любителя такої якоїсь класичної фентезі, фантастики та любителя цікавих експериментів, книжка розчарувала своєю прісністю та певною, знаєте, дешевизною і своїми декораціями та також нелогічними персонажами. Звичайно, можна сперечатися, що я не зрозумію, що ця книжечка про мемчики і таке подібне. Проте, якщо копнути глибше та подивитися, то можна побачити, що авторка за красивою обгорткою зробила банально нічого. У нас був величезний, потенційно чудовий заділ на просто неймовірно глибокий світ, який би класно міг постібатися із канонів жанру, міг зробити щось класне і потужне. Натомість, що ми маємо? Натомість ми маємо типовий Young Adult серіальчик, навіть не так, ми маємо типовий Young Adult сценарій для серіальчика від Netflix, який забудеться, вибачте мене, після першого перегляду, і ти будеш згадувати, о, я ж колись таке читав, о, я ж колись таке дивився. Так само це при величезному, величезному потенціалі авторка перетворила це доволі клішовано та нелогічну історію. Так, я, звичайно, розумію людей, яким вона подобається, що це таке, так, типа, класне, вайбове фентезі, таке потужне, саркастична головна героїня. Але, вибачте мене, при детальному розборі, пф, саркастична героїня перетвориться на самозакохану дитину, яка, е, перебуваючи і до того ж на планеті некромантів, дуже недовго би протягнула та й взагалі. Більшість сюжетних поворотів тут відбувається, на мою думку, тому що авторці так треба, щоб рухався сюжет, чи відбувся якийсь черговий стьоп чи мемчик. А от таке якесь моє враження. Ну, в принципі, поставлю п'ять з десяти за спробу щось написати.
А ви, до речі, читали Гідеон дев'яту чи не читали? Якщо читали, напишіть, будь ласка, ваші враження. Порівняємо. Мені цікаво, як кому, і чи в когось буде така сама думка, як у мене. Переходимо далі. І наступна книжка, яка мені... Ой, <laughs> догори ногами тримає. Так, ця книжечка мені дуже сподобалася. Цю книжечку я читав, буквально проч... Цю книжечку я буквально прочитав кілька днів тому і скажу, що на відміну Гідеон дев'ятої, яку я вважаю провальною, Затруєна чаша від мене отримала оцінку вісім з половиною, навіть ближче до дев'яти. Пояснюю чому. Почнемо з того, що автор Роберт Джексон Беннет будує досить цікаві та нетривіальні світи. І так, хоча, е, хоча, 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 подивившись на світ затруєної чаші, ти розумієш, що звідси стирчать вухи атаки титанів і Ніро Вульфа, але це, в принципі, світ не робить взагалі гіршим. Перед нами досить, перед нами вийшов такий самобутній авторський світ, який, напевно, на мою думку, досить близько підходить до біопанку. Чому? Тому що тут дуже багато всяких таких біологічних видозмін, купа всяких видозмінених людей. Головний герой, він такий, в принципі, не типова мересюшка, не типова пустишка, <clears throat> як та ж Гідеон Дев'ята. Перед нами класичний приклад того, як людина, незважаючи на свої вади та свої проблеми, росте над собою та намагається працювати, та намагається викручуватися. По другорядним персонажам скажу, що вони тут досить живі та класні вийшов, багато такої. <clears throat> Багатьох є тут нормальна та класна мотивація. Єдине, що мені не сподобалося, це любовна лінія. Можна сказати, типу Дмитро Ханжа, не тому що ел ге бе те-лінія. Ні, вона мені не сподобалася не за те, що вона тут прописана. У мене таке враження чисто для галочки, для того, щоб було. Але це моє враження. Та незважаючи ні на що, мої враження за цю книжечку, за чудовий світ, за неймовірні персонажі і класне занурення у фентезійний детектив будуть вісім з половиною, майже дев'ять із десяти. Переходимо далі. Дві наступні книжечки, які я закинув у свою шафу, це Валерія Савотіна «Чаклунка та культ», український сапфічний фентезі та Леонід Данільчик «Крах Блакитної імперії». І знаєте, да, це в мене такий невеличкий блок українських письменників. Якщо говорити про «Чаклунку і культ» від Валерії Савотіни, то в мене моя оцінка для неї буде сім із десяти, тому що це таке досить легеньке, досить прикольне, це таке досить легеньке та прикольне фентезі, яке легко читається, і з досить прикольним світом, який явно надихався магічними академіями, аніме та українською міфологією. І це мені дуже-дуже подобається, тому що автори, які надихаються українською міфологією, ви просто круті. Досить нам тягнути всяке, можна використовувати свою міфологію. Так, української міфології не так, ну, в принципі, слов'янської міфології не так то й багато до нас дійшло, але навіть маючи те, ми можемо створити класні та оригінальні світи. Так. От я, наприклад, говорив про Гідеон дев'яту та е, Затруєну чашу.
В обидвох тих книжок в мене є претензії до любовної лінії. Проте, якщо дивитися, наприклад, на «Чаклунку і культ», то я вам скажу, що це приклад, як побудувати досить класно, досить чудово, досить оригінально, дуже класно вписану в книжку сафічну любовну лінію, яка працює, яка не виглядає надуманою та притягнутою. Так що тут пані Валерії Савотіні ще один величезний лайк. Книжка читається легко, книжка читається класно, і книжка явно показує, що буде продовження, за що дуже-дуже їй вдячний. Наступна книжка – це химерна проза від видавництва Жупанського Леонід Данільчик «Крах Блакитної імперії». Скажу чесно, що це дуже важка, дуже складна і доволі шорстка та жорстка книжка. В принципі, це чудова алюзія на наш нинішній стан, на наші нинішні події, в тому числі і російсько-українську війну. До речі, якщо ми вже заговорили про російсько-українську війну, нагадую, що війна триває. І якщо ви маєте якусь можливість, підтримайте, будь ласка, якийсь з волонтерських чи благодійних фондів, фондів, яким довіряєте, адже це дуже потрібно. Будемо повертатися до Леоніда Данільчика. Скажу, що книжка, хоча не має, це фантастична повість, вона має невеличкий об'єм, проте вона дуже, як то кажуть, морально важка, дуже важко б'є під дих, що закінчиться на такому певному геппі-енді, хоча і не для всіх героїв. Так що, в принципі, я цю химерну історію оціню, напевно, що на шість з половиною із десяти. Жупанський взагалі видають, знаєте, дуже багато всякої класної літератури. Так що, бачите, щось від Жупанського беру, беріть, раджу. Переходимо далі і, знаєте, завдамо повного удару по ностальгії. Адже наступна книжка, яку я прочитав, це Джоан Роулінг, Гаррі Поттер і Кубок вогню. Чесно кажучи, якщо говорити про Гаррі Поттера та Кубок вогню, то скажу, що ця книжка мені йшла дуже довго. Якщо перші три частини Гаррі Поттера я прочитав фактично за кожну за вечір, то Кубок вогню я читав, напевно, що майже два тижні. Книжка в один момент різко стає морально важчою. Книжка в один момент різко стає сірішою в порівнянні із першими трьома історіями, що якби ознаменує нову еру у епосі Гаррі Поттера. І, знаєте, в кінці книжки я зловив такі дикі вайби кінця двадцять другого року. Ви собі не уявляєте. Мені здається, що тут авторці дуже класно вийшов подати таку ситуацію, що от насувається повний великий капець, а ніхто в це не вірить, і облудно намагається себе заспокоїти, що якось та й воно проканає, і ви не можете так помилятися, і все буде добре. Так що тут вийшло дуже прикольно. Оцінка явно буде сім з половиною із десяти. Також і ще одна книжечка – це «Знак хаосу» від Роджера Желязни. Це вже восьма частина із світу Амбара, який складається із десяти частин. І скажу вам, що знак хаосу, в принципі, можна охарактеризувати тим, що це так само вже середина історії, і у Желязни є така проблема, що так само у Корвіна, так само у п'ятикнижжі Мерліна, що на кожній книжці, яка вже є серединою історії, у нас темп трошечки просідає, таке враження, що автор робив невеличкий відпочинок, аби трошечки передихнути, аби трошечки зібратися з думками та вирішити, у яку сторону піде повість. Ну і також мені трошечки не сподобалося, що ця повість доволі, доволі психоделічна, тому що я з одного боку недолюблюю Льюїса Керрола та його Алісу у Зазеркалі, а ця, а, а фактично ця частина, це велика, дуже-дуже нею надихалася. І, і, в принципі, іншими речовинами, які не рекомендуються. Але, в принципі, читається так само доволі непогано. Так що це я би охарактеризував на шість з половиною із десяти. Переходимо і ще до одної книжечки. І це Джон Толкін «Листи Різдвяного Діда». Листи Різдвяного Діда я прочитав, десь стягнули мої малі читачі, вони вже валяються в хаті, тому що книжка має дуже класні ілюстрації. Проте, знаєте, я й нас... я... для мене було просто неймовірним відкриттям знати, які були різдвяні традиції в родині Толкінів. Це ж, знаєте, це просто неймовірно, коли у якійсь родині є такі цікаві та класні різдвяні традиції. Ці всі листи від Різдвяного діда, цікаві історії, що відбувалося. Толкін щось писав дітям, цікаво, розказував про подарунки. Ми бачимо, що не так то й багато він жив, тому що не завжди він міг подарувати своїм дітям те, що хотів. Пояснював трошечки ситуацію. Ну, в принципі, це таке, знаєте, не знаю, чи сім'я мала право таке публікувати, але, напевно, що мало раз вони опублікували. Але це дуже така класна, дуже така тепла та дуже така щира історія. Переходимо далі. І тут в мене іще дві книжечки. Дуглас Адамс «Ресторан Кінець світу», друга частина із легендарної саги гумористичної фантастики. В принципі, що я можу сказати, я тут зробив одну величезну помилку, тому що <laughs> автостопом по галактиці я не прочитав. І мені було дуже-дуже важко читати цю книжку, тому що я дуже довго та дуже нудно в неї в'їжджав. А коли я вже в'їхав, <laughs> я вже помітив, що книжка закінчилася, треба чекати на продовження. В принципі, дуже прикольний, непоганий зразок гумористичної фантастики. І ще одна книжка, яку я читав, це Патрік Ротфусс «Вузька дорога між бажаннями». Знаєте, можна скільки завгодно сварити Патріка Ротфуса, що він клятий симулянт, який вічно тільки той робить, що не пише книжки, але повість вийшла просто неймовірно, з дуже класним оформленням. Оцінюю на вісім із десяти. Ну і десята книжка, яка, з якою я буду закривати цей місяць, це «Грозовий фронт» від Джима Бутчера, виданий видавництвом Небо Book Club Publishing. Це дуже класний, нуарний, фентезійний детектив, про яке я можу сказати, що історія класна, історія легка і дуже майстерно написана. Хоча, знаєте, в принципі, я від Джима Бутчера більше люблю історію про римлян із покемонами. Але і ця історія про детектива із Чикаго Гаррі Дрездена читається дуже якісно та дуже класно. Читається легко, читається швидко.
Особиста оцінка вісім із десяти. Якийсь отакий в мене був читацький січень. Ну а ви що прочитали за цей місяць? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А ми йдемо далі. З вами був Митр. Щасливо і пока.